Привіт! В цьому відео продовжуємо з вами працювати з дієсловами за темою розпорядок дня, відповідно, Tagesablauf. І кілька нових дієслів, кілька вже знайомих і кілька нових, які ми згадаємо, повторимо і, відповідно, подивимось кілька прикладів. Перше – це essen, вже знайоме нам трошки це дієслово. Давайте згадаємо, як воно відмінюється. Ich esse, du isst, er, sie, es isst, wir essen, ihr esst, sie essen для вони і ви ввічливі. Наступне дієслово frühstücken – снідати. Ich frühstücke, du frühstückst, er, sie, es frühstückt, wir frühstücken, ihr frühstückt, frühstückt, вибачте, і для вони і ви ввічливе sie frühstücken. Ще одне дієслово теж знайоме нам arbeiten. Ich arbeite, du arbeitest, er, sie, es arbeitet, wir arbeiten, ihr arbeitet і для вони ви ввічливе sie arbeiten. Наступна фраза з застосуванням дієслова gehen – іти. Spazieren gehen – іти на прогулянку, як варіант перекладу. Ich gehe spazieren. Du gehst spazieren. Er, sie, es geht spazieren. Wir gehen spazieren. Ihr geht spazieren. І для вони ви ввічливе sie gehen spazieren. Наступна фраза теж з застосуванням дієслова gehen – іти в школу. In die Schule gehen. Ich gehe in die Schule. Du gehst in die Schule. Er, sie, es geht in die Schule. Wir gehen in die Schule. Ihr geht in die Schule. І для вони ви ввічливе sie gehen in die Schule. Наступна фраза також з дієсловом gehen. Zur Arbeit gehen – іти на роботу. Ich gehe zur Arbeit. Du gehst zur Arbeit. Er, sie, es geht zur Arbeit. Wir gehen zur Arbeit. Ihr geht zur Arbeit. І для вони ви ввічливе sie gehen zur Arbeit. І ще одна фраза ins Kino gehen, теж з застосуванням дієслова йти gehen, в якому, відповідно, ми цією фразою кажемо, що ми йдемо в кіно. Ich gehe ins Kino. Du gehst ins Kino. Er, sie, es geht ins Kino. Wir gehen ins Kino. Ihr geht ins Kino. І для вони ви ввічливе sie gehen ins Kino.
І давайте подивимося на кілька прикладів застосування цих дієслів в реченнях. Ich esse einen Apfel. Я їм яблуко. Er frühstückt um sieben Uhr. Він снідає о сьомій годині. Ich arbeite von neun bis achtzehn Uhr. Я працюю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Wir gehen jeden Abend spazieren. Ми кожного вечора гуляємо. Er geht jeden Morgen in die Schule. Він кожного ранку йде до школи. Sie geht jeden Tag zur Arbeit. Вона кожного дня йде на роботу. Wir gehen am Wochenende ins Kino. Ми йдемо в кіно на вихідних. От такі от нескладні приклади загалом. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.